Привіт усім! Сьогодні я хочу поділитися з вами додатками, які допомагають мені вчитись у Франції, залишатись організованою та ефективною. Якщо ви навчаєтесь іншою мовою за кордоном або просто хочете покращити свою організацію, ці інструменти точно стануть у пригоді. Перший додаток, який я використовую щодня, це Notion. Це мій улюблений універсальний блокнот для лекцій та всіх навчальних матеріалів. Я створила свій Unispace з усіма предметами, навіть з автоматичним календарем екзаменів. Крім запису самих лекцій, я додаю сюди пі ді еф-файли і презентації від викладачів та конвертую їх у текст, щоб було легше вчити і додавати свої нотатки. До того ж, Notion пропонує спеціальну студентську підписку. Якщо ви студент, ви можете отримати безкоштовний пробний доступ до ей ай і знижку п'ятдесят відсотків на рік. Це чудовий спосіб заощадити, адже ей ай у Notion допомагає швидко підсумувати тексти, придумати питання для іспитів та навіть перевірити граматику. Я помітила, що він справляється краще, ніж ChatGPT, та його можна попросити брати інформацію конкретно з відкритої сторінки Notion, а не з всього інтернету. Щоб отримати доступ до цієї підписки, зайдіть на сайт GitHub Education Pack. Ви зможете оформити підписку, якщо маєте активний студентський мейл або підтверджуючий документ навчання. Другий незамінний додаток – це Reverso. Він перекладає слова в контексті, що дуже важливо, коли потрібно зрозуміти складні терміни чи фрази. Мені також подобається, що тут є зручне спряження дієслів, особливо для французької мови. Але найкрутіша фішка – це можливість інтегрувати Reverso в Chrome і Notion. Тепер я можу одним кліком перекласти слово на сайті або в Notion, що значно спрощує і прискорює роботу з іноземними текстами. Ще одна фіча Reverso – це те, що якщо ви встановили собі цей додаток, ось тут ви можете вимкнути Reverso in Subtitles, тобто субтитри. І знову ж в один клік ви можете перекладати слово в субтитрах. Вмикаємо субтитри і наводимо на слово, у нас є переклад. Можемо ще раз натиснути більше, і тоді вже буде ціла сторінка Reverso, <laughs> якщо треба дізнатися деталі слова. Третій додаток – це Brave Browser. Він став моєю заміною для Chrome, і найголовніше, він автоматично блокує рекламу. Особливо це зручно на YouTube, де я дивлюсь багато відео. Цей браузер дозволяє зосередитись на навчанні або музиці, бо я часто вмикаю відео з мелодією на фон, і не відволікатись на рекламу. Якщо вас також бісить кількість реклами на YouTube, а в Chrome AdBlock не працює, рекомендую спробувати Brave. Це безкоштовно. Останній додаток – це Zotero. Він схожий на Word, але з можливістю додавати коментарі прямо в документ.
Наприклад, я використовую лайнер для виділення важливих моментів і залишаю коментарі, які виглядають як стікер. Це особливо корисно під час підготовки до тестів та контрольних, оскільки всі важливі думки зберігаються у вигляді зручних нотатків і можна швидко знайти потрібну інформацію. Ось такі додатки допомагають мені організовуватись на факультеті філології у Франції. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Якщо у вас є свої улюблені додатки для навчання, обов'язково поділитесь в коментарях. І не забувайте підписуватись, якщо хочете дізнатися більше про навчання за кордоном і Франції.